Ой, як класно, зараз світло переливається, мені так подобається ця картинка, це все, що навколо. Я оживаю, реально оживаю. Я така сьогодні була убита. <laughs> І взагалі ці дні для мене дуже і дуже важкі. Непрості. Я не нию, світлячки, я не нию. У мене сьогодні під текстом поток іде, щоб це відео прояснило, всі тучі розігнало, вийшло сонце, зарядило вас на позитив, стало світлом в кінці тунеля, можливо, для когось. Якщо у вас нема настрою, посмішку подарувало на ваше обличчя, вселило в вас віру, надію, світлі думки. Отакий я даю підтекст. Це не маніпуляція, це я даю такий підтекст. Я цього бажаю щиро. І собі, кожному з вас. І те, що я бажаю собі, я бажаю цим і поділитись, звісно, з вами. І я надіюсь, це через екран вам відчувається. Напишіть, відчувається? Напишіть, світлячки. Чи відчуваєте ви резонанс? Всі ми взаємодоповнюємо один одного, тому що кожен з нас є унікальний неповторний всесвіт, і всі ми є оцей великий необ'ятний мега-всесвіт.